Всім привіт! Сьогодні в мене вихідний, <laughs> не вистачає лише чашки чаю на фоні такої ялинки. Насправді був не дуже настрій, хоча сьогодні перший день офіційно моєї відпустки, але я вирішила нафарбуватись, вирівняла волосся, думаю, потрібно щось трохи з цим робити. Запланувала сьогодні прибирання вдома, тому що на якусь екскурсію чи поїздку в мене просто ще немає сил. Після хвороби ще не дуже себе ок почуваю, і горло, в принципі, болить, але вже як є. Отримала сьогодні пакет з <laughs> AliExpress, власне, чому ми тут зібрались. Взагалі, дуже пишаюсь собою за 2025 рік, ось це друга моя посилка з AliExpress, типу, друге замовлення. Перше я замовляла, можливо, на початку року, десь або весною, точно не пам'ятаю. Я туди вкладала максимально потрібні речі, які я не змогла б замінити і придбати тут так, просто фізично. Тому що на початку, взагалі на початку війни в Україні теж намагалась вести цю боротьбу з фірмами і з країнами, які не вийшли з ринку країни-агресора, для того, щоб не підтримувати їхню економіку, ну і далі все зрозуміло. Це було трохи легко і ні, тому що ті фірми такі великі, як, наприклад, там, не знаю, Unilever, там Mondelez, це такі просто фірми-гіганти, так, які <laughs> внідрились в наше життя, мабуть, в усі його сфери, від продуктів до побутової хімії. В принципі, з тим ще можна було боротись, там ту ж саму, не знаю, нутеллу можна було просто не купувати, так, або там Рексону можна було замінити на ще якийсь інший там дезодорант, з цим питань не було. Але потім з часом це почалось уже, дуже багато фірм почали повертатись, ті навпаки почали виходити, ну, тобто такі <laughs> були дуже інтенсивні і дуже багато всього було подій навколо цієї теми. Якось трохи мій запал приспав, я вже не так радикально до цього відносилась. Потім був період, коли взагалі почався якийсь просто бум, що там чуть ли ледь не усі там торгують і не всі ведуть якісь економічні відносини з цією країною. 404, ну, загалом перетворилося трохи на, знаєте, таку боротьбу з повітряними вітряками, коли, типу, ти щось робиш, а навколо тебе там в тій самій Аврорі купу всього того, що можна придбати на AliExpress, або те ж саме тебе. Ну тут, до речі, якщо чесно, теж в супермаркетах, не знаю, як було раніше, думаю, що раніше було не так, а ось зараз оцих їх великих таких мережевих саме швейцарських супермаркетах, які там усюди Швейцарія, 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 швейцарські прапори навколо, все рівно той самий декор, той самий посуд, ну, більшість всього виробляється в Китаї, тому це вже не знаю, чи... Та й бренди також, мабуть, більш техніка, ну, загалом.
Єдине, що з цього позитивного було, я винесла, що все-таки чим менше я там замовляю, тим менше я замовляю різного хламу, який, в принципі, мені не потрібен, тому що різні там такі прикольні дрібнички, які різні блогери, знову ж таки, висвітлюють себе, ти типу дивишся, моментально вау, клас, придбаю, потім ти окупуєш, і воно десь лежить, там, я не знаю, ну, збирає пил в кращому випадку, або це все викидається. Тому вирішила для себе не замовляти. Тему для мене взагалі заборонена тема, це табу, <laughs> тому що одного разу я робила там замовлення, перше і останнє, і зловила себе на думці, що я витратила купу годин свого часу, так, свого життя на те, що я там скролила цю стрічку в пошуках тих товарів, які мали мені випасти там окремо за 10 чи за 15 євро. Ну, загалом, не знаю. Тут ще в Швейцарії, мені здається, ще більш-менш. Теж, в принципі, вибір не ок, але зараз я вже бачу, що є магазини, ну і знову ж таки ми живемо поряд з Німеччиною, там є більше таких різних дешевих магазинів, скажімо так, по типу Аврори. А в Україні, мені здається, взагалі все можна придбати. Ну, єдине, що, звичайно, якщо це є різниця в ціні. Або якщо, наприклад, це чохол для телефону, що в Швейцарії, в принципі, апріорі вони бувають тільки в магазинах побутової техніки, і там такі будуть, знаєте, як ото раніше були чохол-книжечка, там в двох чи в трьох кольорах за 20 євро. Ну, зрозуміло, що <laughs> з таким миритись не хочеться. Або, наприклад, як чохол зараз на цю камеру, на яку я знімаю, його, в принципі, немає. От просто навіть виробник його не продумав. І так само з чохлом на навушники в мене такі є великі. Я теж шукала, я не знайшла. Та й на AliExpress теж там не так багато було їх, але все рівно там є хоч якийсь варіант. Тому що в фізичних магазинах я не бачила ні тут, ні в Україні, ніде. Тому ось так. І цю посилку я збирала десь, не знаю, можливо, 2 місяці. Я кидала, додавала товари, прибирала. І нарешті замовила. Вона ще йшла десь 3, мабуть, тижні. Ну, але до Різдва прийшла і добре. І ще чому я так не дуже на це дивлюсь, тому що існує купа мемів, звичайно, там про дитячу робочу силу, про різні там, ну, про собівартість, звичайно, тому що ми розуміємо, що це ланцюжок поставки від Китаю до Швейцарії або до України, і чохла за $1, ну, просто собівартість його яка там оплата праці. Але я також читала і, ну, в принципі, багато зараз є в відкритому доступі інформації про так звані трудові табори, щось по типу ГУЛАГу, мабуть, Радянського Союзу, де різні меншинства, в тому числі уйгури, якщо я не помиляюсь, переслідуються саме цим виправним роботам ну, взагалі в Китаї, попри своє заперечення, має ще таку практику, так би мовити, як трудової корекції, коли люди коли ув'язнені, виробляють ту чи іншу продукцію. Дуже багато інформації саме за текстильну промисловість, за бавовну, за різні там такі напрямки, але я думаю, що немає чіткої межі, і якщо дійсно ці ув'язнені роблять те, то чому, де гарантія того, що вони не роблять інше? Ну, там існує ціла полеміка між Америкою і Китаєм, звинувачення, тому подібне, але я все-таки думаю, що диму без вогню не буває, і насправді досить такі дешеві товари, навряд чи їхня продукція приносить комусь таку користь. Вибачайте, була маленька пауза, бо чую, що хтось прийшов додому, а я була вдома сама. Прийшов чоловік, тому я злякалась. Так, ось така штука, але я встала і взяла провід для заряджання. До речі, довгий час ми користувалися взагалі одним, потім він зламався, потім докупили ще одну вилку, розетку, тепер у нас два виходить. І зараз я ще придбала мишку до комп'ютера, і там був ще третій провід. Але все рівно хочу свій помітити, тому що користуємось ми вдвох, а коли ламається, то винна, звичайно, я. Тому ось так, я не знаю, як це вдягається, ця пружина, мабуть. Я думаю, що, блін, а як же воно? Це довго буде, якщо так я її накручуватиму? Чи вона взагалі накручується? Да, але вона накручується, але це так довго. Треба буде подивитися, як його вдягати. Я думала, це буде, знаєте, як силіконовий такий чохол. І потім ось така на вилку. До речі, теж хвилювалась, тому що на картинках було лише для американських розеток, але я чомусь розраховувала, що воно підійде. О, ні, воно для... Блін, я ще розірвала упаковку, треба було відправляти назад. Хоча й непогано, ви знаєте. Ну, типу, вся форма прямокутна, а сама вставка така заокруглена більше як. Ну, прикольно. Ще й такий для змотування кабелю. Саме головне, я так розумію, це ось ця деталь на цю частину, де найбільше постійно загинається провід. А, ні, навпаки. Коротше, я потім справлю, якщо буде ок, то покажу вам в відео окремо. Але навіть цей блочок уже прикольно. Часто беру зарядне на роботу, тому що, ну, не на роботу, а в потязі, коли їду, заряджаю. Далі. <laughs> Якщо чесно, з цього всього більше емоцій, ніж з адвент-календаря. О, це вже щось на багато. Взяла такі прикраси, типу вони на різні фаланги. Бо, якщо чесно, боюсь їх вдягти, що я потім їх не зніму. Вони такі маленькі.
Ці маленькі, ці величезні. Ну, я чомусь підозрюю, що це буде на один раз, тому що потім вони почерніють або зіпсуються. А, вони підтягуються, бо вони не суцільні. Ну, загалом ось так. <laughs> Трохи розчарування. Я думала, вони будуть прям маленькі, щоб сюди, знаєте, на ці фаланги вдягати. А вони такі, хоча вони і регулюються, але я думаю, що навряд чи вони приживуться. Так. Щось велике. О, це, мабуть, для навушників чохол. Ні, о боже. Блін, це я дійсно замовляла ще тоді, коли в мене все було ок з квітами. Два пакети. Це такі, як пташки, тільки тюльпани. Чому вони рожеві, не знаю, ось такі. Ну, суть та сама, що заливається вода, вставляється і постійно ґрунт підживлюється водою. Але гарно, знаєте. Якщо що, то я їх можу залишити на наступний сезон, на весну, поставити на балконі. Я думаю, що якщо ще будемо тут, то буду прикрашати балкон іншими квітами, тому хай так буде. Що це таке? Зробиш мені каву, будь ласка? Ось так перепригни і візьми там чашку.
Ти ж не в ліжко.
В сенсі. О, вау! Боже, яка краса! Далі ось такий ремінець для Apple Watch. Боже, він такий гарний, з цього боку такий, а з іншого чорний. Застібка виконана така не кругла, а ніби як овальна теж. Дуже класний, такий м'який. Знаєте, як ото soft touch, чи як називається, коли дуже м'який, набагато приємніший, ніж оригінальний. Досить такий прикольний. Взагалі історія з Apple Watch'ами. Вони в мене лежали ще з університету, мабуть, вдома десь, <laughs> тому що потім поїхала на практику, я не могла їх вдягати. Ну, було шкода їх на ферму вдягати. Потім почалась війна, і так вони лежали, лежали, лежали. Тут 3 роки вони лежали, і ось лише зараз на роботу я їх почала вдягати, тому що телефон потрібно залишати окремо в шухляді. І таким чином я іноді, якщо я працюю в В тій ділянці недалеко від шафи, то може підловити трохи інтернет, і я можу побачити там пропущений виклик або ще щось. Тому ось вони, мабуть, років 5 <laughs> лежали взагалі без діла. Думала їх спочатку продати, а потім думаю, сенс, я продам їх там за копійки, а так, ну, в принципі, вони працюють, все супер. Звичайно, вони не такі, там, можливо, нові, бо це, мабуть, друга модель, ще одні з перших-перших. Зараз я дивлюсь, у мене в колеги такі більш новіші, вони швидше працюють, більше програм, але мені для часу достатньо. І ось тепер вже хочу вдягнути цей новий ремінець. Якщо не помиляюсь, то я замовляла декілька штук різних. Так, о, це ще гарніший. Як ніби резинка такий. Ось таке рожеве золото гарне, але я думаю, що воно швидко облізе. Цікаво, як воно буде на руці. Типу, один раз, мабуть, регулюєш і потім вдягаєш просто як резинку, як браслет. Гарний.
Ладно, кава готова.
Дякую, диви, яка краса. Тільки не лізь в кадр.
Чого не лізти? Щось на носки закатаю.
Дякую.
Ти ж не любиш такі білки.
Які? Ну, попробую.
Ну, такі.
А ось такі ж вони. Ладно, все, Коль, у мене 23 хвилини пам'яті. Угу. Ну, поклади туди.
Зачем це?
Це я помічу своя зарядка, у мене тепер буде мій блок і мій кабель, і тепер кожен буде винен за те, що він зламав свою зарядку.
Ну, окей.
Що? Далі. Трохи з одягу. О, я вже хочу кудись піти.
Піди.
<laughs> Ось такі.
Ти не що?
Такі, це були колготи і лосини. Блін, взяла колготи, але я хотіла саме, щоб були лосини. В перший раз такі колготи на хутрі я спробувала в Україні в минулому році, замовляла, мені дуже сподобалися, але там були одні, і вони швидко покошлатились, насправді, дуже швидко покошлатились. Ну, їх ціна була там десь до 200 гривень. Але після того, як я спробувала цей формат, що ти вдягаєш колготи, і вони ніби як, ну,
Каламанка це? Да? Ти що, каламанка?
да. Вони ось такі, дуже класні. Я хотіла замовити з України, але потрібно було для цього чекати. Типу, треба було замовити попередньо, щоб тат їх отримав, і так би їх отримала. Я вирішила, що те саме, що він передаватиме мені передачу, але я ще не назбирала, що саме я хочу, щоб це були не лише колготи. То, звичайно, я вирішила замовити з AliExpress, тому що все рівно це той самий Китай. Ось такі гарні я взяла під леопард.
Боже, які вони класні. Не такі теплі, як ті, що я зараз маю. Там прям таке хутро-хутро, але, в принципі, воно може і класно, бо якщо ще й під високі черевики і пальто, то не так холодно. Але тут з п'яточкою, а я хотіла, щоб це були саме лосини, бо під взуття, під ботинки я вдягаю носок все рівно свій. Тому ось так. Але з плюсів це те, що там, де п'ятка і сама ця ступня, воно без хутра, тому нога має не потіти, має бути комфортно. Не знаю з розміром, але я думаю, що ок. <laughs> Теж дивно. Спереду дві полоски і ззаді на попі дві полоски. Може дати, тільки, якщо ти не будеш... Коль, ну мені тепер придеться вирізати.
Чого?
Там дві полоски і там, і там.
Розпаковка.
Це... Боже, який він гарний, але вже знову ж таки, вже зима закінчується. Ось такий чехол на телефон. Трошки він, правда, погнувся.
Покинув чат.
А де мій телефон?
Бач через цю кнопку сенсорну.
Не зрозуміло, навіщо тут отвори такі.
Де?
Там збоку.
Пахне?
Угу. Але дуже гарний, я вважаю. Клас.
Ну, купить синій цвет, щоб купити бордовий чехол.
Бордовий. Класний. Такий в руці масивний. Так, далі.
О.
Гарний. Це я взагалі не пам'ятаю, що це, якщо чесно.
Покажи, може я заказав. А, це ці сережки.
Ні, це на написано watch, це на часи, на годинника, але я не знаю, куди вони. Це, можливо, до чогось. Блін, я замовляла
А, це в дирки вставляють.
декілька ремінців, але бачите, вони прийшли ось такі, як ніби, я не знаю, як сказати. Такі, що вставляються на ремінець. Але я не замовляла окремо, я замовляла повністю з резинкою. Треба загалом подивитись в корзині. Я думаю, що це, можливо, до цієї... Зараз. Більш за все, це ось до цього. Так вдягається. Але чому вони в сріблі? Питання.
Блін, мали бути ще одні колготи такі в нюдовому кольорі. О, ось ця штука, боже, воно так страшно виглядає, але просто немає альтернативи, серйозно, для навушників. Мені дуже шкода навушники просто так класти в сумку, бо вони світло такі кремові. І не було взагалі ніякого чохла. Навіть офіційний виробник нічого не придумав. Ну, ось таким, я не знаю, чи ходитиму я з таким кавуном у сумці, але, блін, ось так це виглядає. Ще спробую, чи вони взагалі сюди влізуть. Ну, вибачте, але в маленьку сумочку воно не влізе, типу, це для рюкзака. Зручно ще.
5 штук ремінців для годинника зі стразами.
Ну, але ремінці, а це самі стрази.
Ти, ну, ти заказала, ти ж не бачиш, ти заказав.
Ну, то я думала, що це вони будуть з ремінцями йти.
Ну, 5 штук ремішок для часов.
Ось таке. Скільки воно коштувало? Євро 50?
Євро 40.
Євро 40.
Франк 40.
Ну, добре.
А де імітація стекла? Він якраз лоток влізе на обід.
О, вау, це взагалі краса. Блін, чому вони всі такі пом'яті? Ось так. А ну, зніми, будь ласка, той чохол. Зразу примірюю цей.
Ти ж каву п'ю. Це ж новий рік кончається. На китайське прислали співи.
Дуже гарний.
О, це файно під твій колір телефону.
Цей навіть гарніше, як на мене. Ось такий.
Покажи. Прикольно, що синій телефон. Фіолетовий такий.
Так. Не вистачає ще одних кого?
Нервів.
Кого?
Так оце.
Не таких, теплих.
Такі вікна таке. Це не імітація
Усьо вони, але не вистачає скло на камеру замовляла і скло замовляла на телефон.
стекла. Це імітація.
Ні, на телефон скло мало бути. На задню, на камеру.
Ні, не було. Нема тут не.
І ось такі теплі колготи. Боже, які гарні.
Які теплі.
О, але, блін, я думала, вони будуть не такі. Боже, вони такі світлі, я буду як...
Як в Югославії.
Блін. Але тут класна п'ятка. Тут дивіться, ось тут такий виріз для п'ятки.
Ти щось бордове ще заказував?
Ось таке хутро.
А, це, наверно.
Бачите, вони тепліші, ніж ті під Лео. Ось таке хутро класне.
Під Лео?
Під леопарда.
Тут Лео Мессі.
Ось. Вони класні. Але дуже світлі.
А, трошки далеко стороною.
Дуже світлі, я не знаю, мені здається, ну, воно буде дуже...
Ще дірка диви на п'ятку. Та ти ж все підштанники.
Коля, я вже сказала.
У мене такі в дитинстві були.
Клас. Не знаю, як воно буде, мабуть, буде дуже виділятися на фоні теплого зимового одягу, але мені цікаво. Ось такі класні. Ще головне, щоб ми тут були не тягучі. Написано було розмір, не знаю який, але <laughs> загалом ось такі покупки. Знайшли ми ще залишки,
Охрана зміни.
бо я мала ще потім згадала, точніше побачила в корзині. А що ще побачила? Ще один чохол на телефон.
Де книжка? Де книжечка?
І одна книжка. А, це, блін, я робила таку прикрасу сама з глини.
Свічка.
Сама робила з глини, запікала і фарбувала. Вона прикольно вийшла, але вона вийшла дуже велика мені от така. Але з іншого боку, вона вийшла навіть гарніша, бо там були розправлені крила. І ось зараз я замовила таку ж саму голубку.
Це як вдома.
Ні, це як голубка, горлиця, горлиця називається. Але це, по-моєму, не гіпс, не глина, це пластик, да.
Пластик. На 3D принтері.
Але прикольний. Ще такої бусини.
Хай напишуть, кого 3D принтер є, чи пользуються вони чи ні.
Гарно. Коль, в мене небагато підписників.
Ну, це поки що.
Але все рівно не вистачає, на книгу немає чохла.
Шукайте, так само і до це десь позакидали. Може, твого десь. Невидимка, невидимка.
О, боже, фу!
Покажи.
Боже, який він страшний. Він був такий гарний на зображенні, якщо я потім знайду, я прикріплю скріншот, що я замовляла. Просто розчарування століття.
А ну ні.
Та він должно буде одягати.
Покажи, може, я заберу собі. А, маєш телефон не такий.
Тебе такий самий. Ще ззаду ось такий, типу, протиударний.
Ну, це прикольний.
Блін, це мало бути щось по типу епохи Відродження, бароко, щось в такому стилі, а вийшло таке негарне. Блін. Ще не дешевий, ті були по євро, а цей був.
Ну, видно, що пластик жорсткий. Китайці відродились.
Ну, для чоловіка ще, можливо, окей, а... Скажи. Ну, чорним красиво, але все рівно я розраховувала на інший. А, і ще два ремінці. Ні, все рівно не вистачає. Ось такий в бордо. Ось такий. До речі, гарний. І ось такий сливовий, ні, більше до баклажану.
Скільки він 2 євро коштував? Я пам'ятаю, що він був з дорожчих.
Зараз
І ось, ой, це класний. Блін, мій улюблений колір.
2 франка.
2 франка.
Так, на книжку ти не замовила нічого.
Як не замовила?
Нема, тільки на годинники є щось оригінальне, силіконовий ремішок.
Ну, ці. Нема на книгу?
Мгм.
Блін, я так чекала на чохол для книги, але зараз ще раз переберу всі пакети, щоб вже точно знати, що це все. Але, в принципі, ось прикольні, ці класні взагалі. Вистачає десь ще скло на камеру, скло на цю фотокамеру. І все, мабуть. Ось такі розпаковки.
Флісові колготи є.
Лісові колготи.
Прозорий захисний чохол для зарядки є.
Все.